Та спора на гроші ти не виконаєш моє ли завдання. Ну давай спорим. Що треба робити? Тобі треба зм'яти пляшку, но відкручувати не можна і протикати дирку не можна. Пусть угу. мене не виходить. Мене Ми мене. Це нереально. Все реально, тато. Ну ти ж казав, відкручувати не можна. Вона зжимається. І ось м'ята пляшка. Мої гроші. Капець, як вона землялася.